А зараз у нас на тесті побуває, уявіть собі, молодий мільйонер. Це Даня. Він вчора на Старзах виграв мільйон умовних фішок. Але, Даня, при всій моїй повазі, це, це не серйозно. Серйозно, це ось. Смартфон, який буквально з низького старту взяв планку у мільйон продажів. Зараз він офіційно виходить і на український ринок. І давайте дивитись, з чим ми матимемо справу. Про те, що LG планує якийсь вибух на ринку смартфонів, ми дізналися іще наприкінці серпня минулого року. Тодішні прес-релізи обіцяли появу нового флагмана, унікального за своїми технічними і функціональними характеристиками. Але першим ще наприкінці осені на ринок вийшов інший смартфон від LG – Google Nexus чотири. Телефон створений в рамках спеціального проекту зі світовим пошуковим гігантом. І це уже було більш ніж серйозно. Проект однозначно успішний, девайс однозначно хороший та сучасний, тож бачити його багатомільйонні продажі було більш ніж закономірно. Але в LG не розглядали четвертий Nexus як разовий проект. Накоплений його випуском досвід було втілено якраз у отому анонсованому флагмані, уже стовідсотково брендованого компанією LG. Усе це проходило на фоні структурних змін всередині дочірніх компаній. Завдяки вертикальній інтеграції вдалося акумулювати зусилля і вистрілити на ринок оцим ось рішенням з частково прогнозованою назвою LG Optimus G. От вони у моїх руках, ці два без перебільшення топові рішення – Nexus чотири і Optimus G. Обирати з них кращого було би неправильно. Вони дуже схожі, хоча прискіпливе око і знайде між ними чимало різниць. Тому обирати доведеться, зважаючи на конкретні смаки конкретного споживача. І давайте дивитись, з чого доведеться обирати отут. Спершу давайте зовні. Optimus G має більш прямокутну форму зі злегка скругленими краями. Це для цінителів, скажімо так, строгішого, класичнішого стилю. Екран, звичайно ж, покритий захисним склом Gorilla Glass другого покоління. Ним же покритий і задній бік. Так, віддалено нагадує карбон, але насправді це візерункова текстура Crystal Reflection, кришталевого відображення. Хоч усе це і виглядає дещо крихким, давайте згадаємо, що найміцніший у світі матеріал діамант теж зовні до болю нагадує скло. Та й оця невелика випуклість тринадцятимегапіксельної камери зайве оберігає увесь задній бік гаджету. Дивіться, кладеш смартфон на якусь тверду поверхню, і ця випуклість унеможливлює щільний контакт, а значить, ризик подряпин різко зменшується. Так само працює об'ємне окантування попереду смартфона. Це не лише дизайнерська забаганка. Ця штука, як молнінг на автомобілі, оберігає екран. Він тут, до речі, зачотний, що аж ніяк не дивно, зважаючи на те, що LG Display один із найбільших та найавторитетніших виробників цього важливого компоненту. ips плюс, ейч ді рівня тисяча двісті вісімдесят на сімсот шістдесят вісім точок. Виробник тут освоїв кілька нових технологій, які і покращують зображення, і економлять енергію незйомної, проте доволі таки непоганої батареї. Наприклад, яскравий білий колір при перегляді тих же інтернет-сторінок вимагає стабільного, а не різко збільшеного підсвічування. А це відсотків так на сімдесят, вірячи виробнику. Економніше за конкурентні аналоги. А тепер переберемось всередину в апаратну частину. Збудоване тут усе на новому поколінні чотириядерного квалкомівського процесора, посиленого хорошим графічним прискорювачем. два гігабайти оперативної пам'яті, тридцять два гектари бортової, яка ніякою додатковою карткою не розширюється. Все це вкупі разом з іншими технічними принадами дає досить потужний результат. І якщо вимірювати усе це традиційними бенчмарками, виводить Optimus G в топи з-поміж усіх сучасних смартфонів. Та що там у топи, він реально за більшістю рейтингів number one of the world. Тому, коли ми з вами десь читаємо про якісь чергові звання та титули цього смартфону, ось вам і документальне, так би мовити, підтвердження. При цьому ми з вами живемо в такі напружені конкурентні часи, коли усі ці звитяги з цифрами та показниками вже звучать мало не як стандартна мелодія. Тому для остаточного переконання покупця на передній план виходять якісь такі унікальні можливості девайсу. І в Optimus G такі фішки, як ви розумієте, присутні. Ну от вам, наприклад, така, здавалось би, дрібничка, як масштабування. Ні, не картинки, а відео. Причому ви можете збільшувати усе та зменшувати прямо під час перегляду. І, якщо розмір відео дозволяє, роздивлятись найменші детальки. А безпосередньо у випадаючому меню окремо продубльовано кілька програм. Це не просто вам якісь закладки. Користуючись функцією Qslide, можна виводити на екран одночасно кілька робочих вікон, кожне з яких роботі іншої програми не заважатиме. От ви дивитесь відео, паралельно блукаєте інтернетом чи робите якісь примітки. Багатозадачність у прямому розумінні цього слова. QMemo – функція, яка дуже легко запускається. Це, що би у вас на екрані не було, можете робити поверх усього цього, що би не було, примітки. Потім перетворивши усе це у зображення і виславши кому треба і куди треба. А тепер запустимо оцю тринадцятимегапіксельну камеру. Time Catch Shot дозволить вибрати найкращий знімок не тільки з відзнятого, а й із, уявіть собі, не відзнятого. Смартфон, як машина часу, видасть вам варіанти, зроблені навіть перед спуском затвору. Раптом ви щось там не встигли чи пропустили. Цей спуск, до речі, ви можете запрограмувати під якусь окрему голосову команду. Наприклад, сказав «чіз» чи «ух ти йо», і камера опс робить знімок. Ну і на закуску моментальний вбудований перекладач QTranslate перекладе вам як окреме слово з цілої купи мов, так і цілі фрази. Смартфон розпізнає символи, підтягне дані зі словника і о, дійсно знатимете, що там воно у вас на закуску, чи, якщо хочете, на десерт.
Фінальний висновок хотілося б присвятити не скільки нашій новинці, стільки її виробнику. Вистріливши таким сильним дуплетом, компанія L G однозначно змінила свій статус на ринку мобільних девайсів. Тепер це не просто один там із виробників мобільних телефонів. І не просто один там із лідерів ринку, в число яких з перемінним успіхом компанія входить уже не перший рік. Тепер уже давайте звикати до того, що оцей ось логотип позначає виробника найпотужніших флагманських пристроїв на ринку.